Добрий день, дорогі друзі і гості мого каналу. З вами, як завжди, Надя. В одних із моїх відео я вам показувала, як я роблю заготовку виноградного листя для долми на зиму. Кому цікаво, можете зайти і переглянути. В кінці цього відео я залишу посилання. А сьогодні я буду готувати долму. Для цього мені буде потрібна одна велика цибулина і одна морквина. Цибулю ріжемо дрібненько на невеличкі кубики, а морквинку потру на середній тертушці. В сковорідку наливаємо олію, висипаємо покришену цибульку. Як тільки цибулька зарум'янилася, додаємо сюди натерту моркву. Перемішуємо і хай ще трошки піджариться. Далі у велику миску наливаємо чимало води. Беремо нашу заготовку, баночку із заготовленим листям. І витягуємо трубочки. Як пам'ятаєте, в одній трубочці я замотувала по 10 листочків. І так як вони зберігалися в соленій воді, то нам потрібно їх вимочити від солі. Розмотуємо їх, кладемо у миску з водою і залишимо їх хоча б на півгодинки, щоб вийшла лишня сіль. Якщо ми цього не зробимо, долма буде пересолена. Далі готуємо начинку. Беремо фарш. У мене тут 800 грам свиного фаршу. Ви ж можете брати любий, такий, який ви любите. Головне, щоб він був жирненький. Якщо у вас фарш із курячої або індичої грудки, то добавте туди трошки меленого сала. І ще нам потрібно сюди 1 стакан рису. Перемиваємо його у декілька водах і додаємо до фаршу. Також сюди висипаємо зажарку Потім додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю, 1/3 чайної ложки червоного меленого перцю, 1 чайна ложка паприки, у мене домашня, неповну чайну ложку зіри, перетираємо її в руках, щоб вона краще віддала аромат, і 1 повну чайну ложку солі. І тепер це все перемішуємо. Спеції, друзі, ви можете додати любі, такі, які вам подобаються. Далі я підготувала кастрюльку з товстим дном. Саме краще сюди підійде чугунок, дно якого я вистелила листочками з капусти. І тепер формуємо долму. Беремо листочок, гладенькою стороною кладемо його на досточку. А на шершаву сторону кладемо 1 чайну ложку фаршу. Більше не потрібно. Завертаємо краєчки і скручуємо в трубочку. Тільки туго не завертайте, тому що у фарш, як ви пам'ятаєте, ми додавали сирий рис, і при приготуванні він збільшиться в об'ємі. Складаємо долму в кастрюлю так, як голубці, близенько один до одного. Перший ряд ми виклали, тепер поливаємо його сметаною. Далі знову формуємо долму, викладаємо другий ряд, третій і кожен ряд поливаємо сметаною. Готуємо заливку. В миску наливаємо 2 стакани томатного соку, додаємо 2 стакани води, 1 чайну ложку солі і 2 столові ложки цукру. Гарненько перемішуємо, щоб розтворилися сіль з цукром. І тепер заливаємо це все в каструлю, щоб покрило долму.
Але, друзі, як ви бачите, заливки сміло можна готувати в половину менше. Накриваємо це все тарілкою, потім кришкою і відправляємо на плиту. Як тільки закипить, зменшуємо газ, пробуємо на смак, по потребі можете додати сіль або цукор. Це все робиться на свій смак. Далі накриваємо кришкою і хай киплять на маленькому вогні 1 годину. Через годинку відкриваємо кришку і дивіться, які вони гарненькі вийшли. А пахнуть, я вам не можу передати. Юшка вже майже википіла, залишилось зовсім трошки, але це не страшно. Вони в кастрюльці ще постоять, ту всю вологу в себе вберуть і будуть соковиті. Тепер виключаємо плиту і хай хоч півгодинки ще постоять, щоб відпочили. А потім будемо смакувати. Все, друзі, ось дивіться, яка краса у нас вийшла. І до такої долми я обов'язково завжди подаю сметану. Це неймовірна смакота. Обов'язково приготуйте і ви. Я так думаю, що вам теж дуже сподобається. Приємного всім апетиту! Ну, а я дякую вам, друзі, що ви були зі мною. І якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!